Відеоогляд подарунку номер два. Називається «Казковий вечір». Тут є триста двадцять п'ять грам цукерочок, смачних, гарних. Ось ви можете бачити і Рошен, і Монбланчик, і АВК, шарм з цілим фундуком, KONTI, Труфальє, Шерідан, Konafetto, тут і Golski є Шервуд, гарна теж цукерочка. Це перлина Каракуму від Аметисту. Ось, і ці всі цукерочки, цей новорічний набір може поїхати в будь-який куточок України. Замовлення від чотири з половиною тисячі гривень. При замовленні доставка безкоштовна. На вибір маємо різні коробочки. Ось таку, ось таку блакитного кольору. Ота це, це теж дуже чудово. Вона ось так пише з Новим роком та Різдвом. Гарна, яскрава. Янголятка. Подивіться на цю красоту. Неймовірні янголятка. Дуже гарний дизайн, дуже гарна коробочка. Ось такі яскраві оленятка. Тому вибирайте для себе подарунок, який вам смакує, пасує. Можемо робити індивідуальні калькуляції при великих замовленнях, можемо змінювати, коригувати. Всі цукерочки будуть надзвичайно свіженькі. Це є жовтень, листопад, дата виготовлення. І доставка в нас завжди вчасна, завжди все буде гарно, смачно, як завжди. Тому веселих свят, вибирайте для себе найкраще разом з унікальною цукерочкою. До зустрічі на замовленнях!